Робочих місць достатньо. Від початку року в обласному центрі зайнятості зареєстровано більше двадцяти тисяч безробітних. З них працевлаштовано близько сім з половиною тисяч осіб. Кого найчастіше шукають та скільки платять, дізнавалися наші кореспонденти.
Ринок праці продовжує функціонувати. На сьогодні в обласній службі зайнятості є близько тисячі ста вакансій. Найбільший попит мають робітничі професії.
Одна із них, де працює служба зайнятості. Найбільше у нас зараз є потреба – це швачки, також це водії автотранспортних засобів. Актуальними завжди залишаються продавці, це продовольчих, непродовольчих товарів, касири торговельного залу. Також фармацевти потребують, кухарі, кухонні працівники, також це офіціанти, бармени, прибиральники службових приміщень, медичні сестри.
Наразі на одну вакансію в середньому припадає близько семи претендентів, кажуть у центрі зайнятості.
Найбільше в нас заробітна плата – це орієнтовно двадцять тисяч гривень, це водії автотранспортних засобів, швачки. Також є вакансії, наприклад, сімнадцять тисяч гривень, це також і продавці продовольчих і непродовольчих товарів.
Окрім того, робочими місцями продовжують забезпечувати також внутрішньо переміщених осіб.
Загалом за весь період від початку війни в нас статус безробітного отримало півтора тисячі внутрішньопереміщених осіб. Так, дійсно, частина з них були і працевлаштовані, і поверталися. Загалом працевлаштовано шістсот п'ятдесят внутрішньопереміщених осіб. І на даний час у нас на обліку пошуку роботи сімсот чотири особи.
Наразі на Прикарпатті зареєстровано близько семи з половиною тисяч безробітних. Ці люди отримують допомогу у розмірі від однієї до дев'яти тисяч сімсот п'ятдесяти гривень.